Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я не вірю ні в які прикмети і ще якісь моменти такі. Я ворожка. Тобто, для чого я це кажу? Сьогодні закінчилася у нас водичка, ми замовляємо. Я зателефонувала, привозять воду. Він не заходить в квартиру, а я відчиняю двері, і він стоїть за порогом, я йому даю гроші та пустий цей балон, а він мені за поріг ставить повний. І в цей момент в хату заходить киця. Киця – це у нас люди винаймають житло з Донеччини, і вони переїхали. І вони мешкали в приватному будинку, і киця завжди вона жила на вулиці. І скільки вони в нас? Ну, місяців 10, десь з лютого 25-го року, може початок березня, десь в такий проміжок часу вони до нас в під'їзд почали жити, винаймати житло. І ми ж не знаємо, хто, ми ж не ліземо в душу, там щось запитати або ще щось. І кажемо, що, будь ласка, ми живемо в центрі міста, у нас повз нас проходить дуже багато людей і треба зачиняти в під'їзд двері. А вони кажуть, та ми кицю ж випускаємо, може вона буде заходити. І пояснили, що киця звикла жити в приватному будинку, постійно буде на вулиці і в квартирі вона не може знаходитися. Ну, якось почали входити в цю ситуацію, вони в нашу, ми в їхню. Якщо бачимо, то ми випускаємо або запускаємо, коли там бачимо відчинені двері, вже не так реагуємо. І, ну, знайшли компроміс, як то кажуть. І ця киця заходить в нашу квартиру, чого вона, як вона на нашому поверсі опинилася. І я чудово розумію, що ця киця, вона з останнього того міста, де був наш Юрчик.
Вона зайшла так спокійно, по колу так пройшлася, по всім кімнатам, сіла, ще стала вмиватися. Я кажу: киця, виходь. А сусідка напроти відкрила двері і каже: Таня, чого в тебе двері відчинені? А ну давай закривай, холода напускаєш. Я кажу, та киця зайшла. Вона каже, так вижени, а я не можу. Я стою на неї, дивлюся, я чудово розумію, звідкіля та киця приїхала. Можливо, це якось так пов'язано думками, я в це не дуже вірю, але вперше таке трапилось. От. Я кажу, я її чіпати не буду. Вона каже, це ж не твоя киця. Кажу, так а я ж її двері не зачиняю, нехай виходить. Ну, вона, сусідка прийшла, взяла, ну ми десь хвилин 20 кицяли-кицяли, і за підсумком сусідка каже, я її заберу. Взяла, каже, ну йди, тебе що нема де жити. От. От такі справи. І вона заходить, а в мене сльози на очах. Що мало бути в минулому відео, що я вам хотіла, про що планувала показувати, що отримала подаруночки на Святого Миколая. Життя, я чудово розумію, продовжується, і ті почуття, що вчора були, вони якось змінювалися у мене. Спочатку ти не можеш повірити, потім ти це усвідомлюєш, потім поступово-поступово, але ж що ти зміниш, і у кожного, хто є поруч, можуть бути інші обставини. Я дивлюсь, хтось радіє відпустку, чоловік прийшов, вони в парку біля ялинки з маленькою дитинкою показують їй ту ялинку, іграшки. А я йду, і мені та ялинка якось. Але це мені, іншим дітки мають радіти цьому, і ніхто не має права іншому псувати якісь позитивні емоції, вони мають бути. І пробачте за такий якийсь монолог, що мені приніс Миколай, Ланком, такий парфюм. Приніс та й поїхав до Києва для когось. Було дуже приємно. Я зробила скріншот, які тут аромати, ви зараз подивитеся, довго не хочу їх описувати. Мені вони дуже подобаються.
І ще у нас є така звичка на Різдво та Новий рік, на святкову ялинку у нас завжди одна нова прикраса. І тому Миколай привіз нову прикрасу. Боже, Таня, тримай міцно. Різдвяну ялинку. Я не знаю, чи будемо ставити, будемо, не знаю. Заради чого все це? Заради нашого життя. Але це було, знаєте, я зараз показую, розповідаю, як наче в минулому житті. Але яка вона гарна, подивіться. Миколайчик. Мій маленький рідненький. І не розбилася, доїхала ось так в пакетику. Боже, дитинка старалася. Миколайчик. Обережно. А де вона? Вона була в метро. І каже, мені так сподобалось, я хочу, щоб саме ця була. Ну, каже, як Миколайчик скаже, так і буде. От. Не хочу навантажувати вас якимось негативними, але якось намагаюся, знаєте, так, не знаю як. Я щиро дякую кожному з вас за вашу підтримку. І є інформація, що десь середа або четверг в нашому місті на щиті буде. Тому я ніколи не думала, коли я стою на узбіччі дороги і останню шану даю герою, я ніколи не думала, що я колись буду в тій колоні їхати, розумієте? Але таке життя, треба бути сильними, допомагати один одному і один одного підтримувати і допомагати нашим захисникам, які ціною свого життя вони дають нам змогу готуватися до якихось свят, отримувати подарунки. І життя обов'язково продовжується, тому що заради чого все це. І ще хочу сказати, я зараз не дивлюсь ніякі новини зовсім, хто що там як. Останнє, що я дивилася, Дехто каже, що в Україні немає якихось козирних карт або ще якихось карт. Я хочу сказати, що у нас є гідність і честь. А якщо у людей цього нема, а лише є карти, знов дзвінок, хтось телефонує, то карти завжди закінчуються, а гідність і честь, вона завжди з людиною, з країною залишається. Це щойно телефонувала знайома, ми планували сходити в театр, до нас вистава. Ось ця приїжджає, «Пастка для закоханих». І каже: Тетянко, я зараз буду йти брати квітки, який ряд? Бо завжди мені так сьомої більш подобається. Це Київський театр, такі класні актори. І ми планували, знаєте, все якось життя до та після, але не за один день це все має змінитися, тому я дуже вдячна, хто з розумінням до цього ставиться. Каже, не піду, вона каже, що сталося, я їй пояснюю. Зрозуміло, не хочеться. І напередодні, як це сталося, ввечері ще сиділа, брокарт, там, що я замовила? Вже не пам'ятаю. Два нічних креми, це є український виробник. Щось третє. Не пам'ятаю. То теж як прийде, покажу вам. І знаєте, якось зараз те, що було до, таке вже якось недоречно чомусь стається. Щось планувала, щось бажання на щось було, але потрібен час, мої дорогенькі. Тому я так потрохи буду до вас намагатися виходити в відео, тому що зараз такий чудовий час, коли дітки чекають на батька відпустку для того, щоб разом Різдво зустріти. Люди готуються, і це правильно, так має бути. І я не хочу псувати комусь настрій, але і про себе якось я не можу зараз так. Дякую вам велике за те, що ви є. Обіймаю кожного з вас. Бережіть себе, і все буде добре.